9 клас. Біологія. Біорізноманіття. Біорізноманіття – це різноманітність живих організмів у всіх її проявах. Вікіпедія. Основи еволюційної філогенії та систематики. Пригадайте, що таке організми, види, екосистеми. Поміркуйте, скільки ж усього видів живих істот живе на Землі? Згідно з дослідженнями 2016 року, на Землі існує близько 1 трильйона видів, з яких вивчено лише 0,001%. Автори дослідження підкреслюють, що підрахунок кількості видів є одним із найскладніших завдань біології. Які причини такого різноманіття видів? Біорізноманіття, запам'ятаємо, це розмаїття організмів, видів та їхніх угрупувань. Яке ж значення для Землі має біорізноманіття? Поняття біорізноманіття застосовується з 1988 року, коли відомий американський біолог Вілсон видав книжку «Біорізноманіття». Вивченням закономірностей формування та еволюції біорізноманіття займається диверсикологія. Запам'ятаємо. Основними типами біорізноманіття є генетичне, мова йде про різноманітність генів усіх організмів, видове, різноманітність видів клітинних організмів, та екосистемне, різноманітність біотопів, біоценозів у різних ділянках Землі. Всі типи біорізноманіття пов'язані між собою. Нині внаслідок антропогенного впливу людини біорізноманіття скорочується. Більшість вчених вважають, що в наш час відбувається шосте, найбільше вимирання видів, спровоковане людським чинником. Вимирання видів – нормальне явище природи, але, за оцінками науковців, його нинішні темпи перевищують природні в 2-10 разів. Не менш вразливою є різноманітність природно-кліматичних зон. З метою привернення уваги громадськості до проблем скорочення біорізноманіття Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила 22 травня Міжнародним днем біорізноманіття.
Яке ж значення воно має для Землі? Живі організми та їхні угрупування забезпечують стійкість та розвиток біосфери, біологічний колообіг речовин, потік енергії, регуляцію кліматичних процесів на Землі, потреби людини в біоресурсах, їжі, сировині, ліках та інше. Біорізноманіття – це величезний генофонд планети. І чим він різноманітніший, тим легше наша Земля адаптується до нових умов. Біорізноманіття сучасного органічного світу – це результат історичного розвитку упродовж 3,3-4,2 мільярдів років. Отже, генетичне, видове та екосистемне біорізноманіття є основою життя на Землі. Які ж основні принципи біологічної систематики? Біосистематика – це наука про різноманітність організмів. Термін було запропоновано Карлом Ліннеєм. Сучасна систематика розвивається в тісному зв'язку з еволюційною морфологією, біохімією, екологією, анатомією, молекулярною біологією, генетикою, біогеографією тощо. Основною метою біосистематики є побудова системи органічного світу. Загальними принципами біосистематики, що упорядковують і організовують дослідження видового різноманіття, є такі. Перше. Для визначення місця виду в системі органічного світу використовуються систематичні, інакше таксономічні категорії: домен, царство, тип, відділ, клас, ряд, порядок, родина, рід і вид. Розгляньте ілюстрацію 138. Ось ці таксони перед вами. Основною і найменшою одиницею класифікації є вид, а найбільшою одиницею класифікації є домен, категорія, що включає декілька царств. Кожен вид слід обов'язково класифікувати, тобто визначати ступінь його подібності і відмінності від інших, порівнявши з ними. На основі окремих ознак подібності ґрунтується побудова штучних, тобто формальних систем. Приклад систем організмів, у класифікації яких не враховується історична спорідненість різних таксонів.
Природні або філогенетичні системи – це системи організмів, у яких класифікація видів ґрунтується на їх ступені подібності та відображає філогенетичну спорідненість між систематичними групами. Для класифікації живих організмів використовується подвійна, тобто бінарна номенклатура, яку запровадив ще Карл Ліней. Запам'ятаємо, бінарна номенклатура – це подвійна назва видів, перше слово якої вказує на іменник, друге слово – прикметник. Для зведення правил біологічної номенклатури існують спеціальні номенклатурні кодекси, наприклад, Міжнародний кодекс ботанічної номенклатури, Міжнародний кодекс зоологічної номенклатури. Отже, основними завданнями сучасної біосистематики є опис і упорядкування різноманітних існуючих і вимерлих видів, класифікація та визначення еволюційних зв'язків для створення природної філогенетичної системи органічного світу. Яке значення еволюційної філогенії у дослідженні біорізноманіття? Еволюційна філогенія або філогенез – це розділ еволюційної біології, що вивчає шляхи історичного розвитку біорізноманіття Землі. Термін філогенез ввів у науку німецький учений Геккель у 1866 році. Вихідним методом для досліджень філогенезу був метод потрійного паралелізму з використанням знань морфології, ембріології та палеонтології. Сучасна еволюційна філогенія використовує дані генетики, біохімії, молекулярної біології та багатьох інших наук. Важливу інформацію для науковців дають методи молекулярної філогенетики, що досліджують філогенетичні відносини молекул ДНК, РНК і білків різних організмів. Отже, предметом досліджень еволюційної філогенії є еволюційні зв'язки між організмами на різних рівнях організації живого та шляхи історичного розвитку біорізноманіття на Землі.
Виконання завдань допоможе вам краще зрозуміти тему. Досягти очікуваних результатів ви зможете, пройшовши квест за ось цими різнодиференційними, різнорівневими завданнями для самоконтролю. Зверніть увагу на цікавий міні-проект, який потребує вашого персонального ставлення. Біологія плюс символіка, сапсан і український герб. Воля – це українська національна ідея. Вона записана на українському гербі, символом якого є сокіл. Науковці зазначають, що як за часів Київської Русі, так і нині під цією назвою розуміють такий вид, як сапсан. Визначте місце цього виду в системі органічного світу. Висловіть свої судження щодо того, чому саме сапсан є символом на українському гербі. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.